Христос рождається! Славімо Його!
Дозвольте заколядувати.
І вас, і всю Україну з Різдвом привітати!
І нас,
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, а Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. А Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуймо і святкуймо нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Мир українській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
До вертепа поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть,
що Христос прийшов на світ.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тиші
Михаил Прокофьевич Сергеев Бандерівська.
Слава Богу, мир в цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ангели там стали в лаву і заспівали Богу славу, пастирі там поклонились.
Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Що прийшла святая днина.
Ми з далеких доріг чужоземних сторін залишили свій почет увесь і палати, і з дарами оцими йдемо нового царя привітати. Я цар заморського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Син Божий, Спаситель світу. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ми до яскині царі багаті, діти поспішали, всі люди світу Христу й Марії поклін віддавали, всі люди світу Христу й Марії поклін віддавали.
І ми, діти українські, ходімо до Бога, прославляти Його вічно будемо, як мога, просити за неньку рідну, за її спасіння, щоб росло у нашім полі всяке насіння.
І війна у нашім краї швидко хай скінчиться. Ми за неньку Україну будемо молиться. І сусіди наші вражі землі не захоплять, слізьми кров'ю рідні ниви горем не окроплять.
Срібні дзвіночки, ніжна колядка, край нас веселяють. Величне свято іде до хати, Христа прославляймо. Величне свято іде до хати,
Христа прославляймо.
Ох, вітаю, ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати <laughs> і прислужиться вам готовий. В дорогу можу щось продати і всякого добра побажати.
Що, сусіде, лізеш в хату? Дуже звик чуже є брати. Килим з перелазу зникне, горщика знайдем побитим. Ти накличеш нам біду.
Я? Яку?
І не треба ворогів.
О, ясновельможні пані! Не розмахуй тут руками. Ти як будеш гаманіти, то в біді ти будеш жити. Бо при нашому дворі є і танки, і літаки.
Так, спровадьте його з хати, з ним не будем діла мати.
Що? Сусіда з хати виганяти? Мене? Майже брата?
Боже, Боже, поможи!
Нічого ж ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. Він мене сюди послав, щоб я вас охороняв.
Поборемо зло, переможемо й ми, і мир запанує на нашій землі. Хай згода й любов поміж вами панує, а справами добре серце керує.
Дзвінку колядку для вас співає, веселих свят вам щиро бажає, веселих свят вам щиро бажає, щастя й здоров'я, днів без тривоги, хай вам дарує Різдво Христове, хай вам дарує Різдво Христове. Віри, любові, сили й достатку, хай вам примножить Боже дитятко, хай вам примножить Боже дитятко, нехай у серці живе надія, хай береже вас Матір Марія, хай береже вас Матір Марія.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, ми просимо миру в Бога у молитві. Нехай в усіх серцях панує лиш любов.
Хай повернеться до родини кожен воїн, хай матір сина міцно обійме, залишиться між нами лише спокій, а свято перемогу нам несе.
І хай різдвяна добра казка дарує вам тепло і ласку, і хай різдвяні світлі зорі візьмуть на себе дні суворі.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Різдво! Небо і земля, небо і земля,
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, хай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда хай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм.
Щастя, долі цьому дому, щиро всім бажаєм.
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажаєм всі ми як один. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.